Близько сьомої ранку шостого лютого російська армія з тимчасово окупованого лівого берега завдала ударів по території лікарні в Дніпровському районі Херсона, розповідає генеральний директор Віктор Колісник.
Є руйнування дитячого стаціонарного корпусу, дезінфекторної і, на жаль, церквушки, яка теж на території нашої лікарні. Повибивала вікна, двері. На території лікарні було дуже мало людей, які йдуть на роботу. Ну, пацієнти, звичайно, були в палатах.
В ніч на шосте лютого армія Р Ф вдарила по приватному сектору Корабельного району міста. Близько двадцять третьої години у будинок Віталія Стрельникова влетів снаряд.
Сначала обстрелы начались, а уже все ближе и ближе и ближе, а потом уже к нам залетело. Я тут был за компьютером. Залетело сюда, с крыши, пробило крышу, чердак, и пошло уже в ту сторону.
Через влучання снаряду на горищі зайнялась пожежа. Рятувальники загасили вогонь, розповідає Віталій. На момент удару дружина перебувала на кухні і була поранена.
Ее посекло чуть-чуть, левую сторону. Ожогово и посекло осколками.
У будинку Володимира Бартошука вибиті шибки в вікнах, пошкоджений фасад, гараж.
Прилет был где-то десять минут одиннадцатого вечера кассетами. И самое больше припало этому дому. Вот видите, окна тут разбиты, крышу сильно пострадало. Быстро все произошло, что стекла услышал, взрыв и все. Встал, оделся, пошел, посмотрел.
Внаслідок обстрілу житлових кварталів Херсона є поранені, повідомив заступник голови ОДА Олександр Толоконніков.
Були обстріляні житлові квартали Херсону та прибережних населених пунктів. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, один багатоквартирний. Поранення отримала одна людина. Опіки після артобстрілу отримав і доправлена була до лікарні. Також була обстріляна територія ТЕЦ. Вночі ворог також крив артилерію, райони, квартали Херсону.
Олена Ліщенко, Валерій Іваненко, Суспільне, Новини Херсон.